Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та М М А. Поїхали! Американський супертяж Крістофер Лавджой розніс Усика за те, що українець давно не проводив бої. Пряма мова. У цього маленького слизького виродка Усика все ще немає бою. Їм треба роздягти його та дати по сраці. Через шістдесят днів виповниться рік з його останнього бою. Сором. Абсолютного чемпа легкої ваги Девіна Хейні оштрафували на двадцять п'ять тисяч доларів за те, що той штовхнув пресвятого Василя Ломаченко під час битви поглядів. Раніше повідомляли, що американець має сплатити за свою витівку цілих чотириста тисяч, але, мабуть, Бог простив. Анонсований бій МакГрегора з Майклом Чендлером не відбудеться у дві тисячі двадцять третьому році. Раніше в ЮСАДА повідомили, що перед своїм наступним боєм ірландцю доведеться півроку проходити тестування на заборонені речовини. Але двадцятого червня закінчився термін збирання пісі-каки для допінг-тесту, необхідного для повернення в пул тестування. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!